Друзі, всім привіт! Понеділок, 27 люте. У нас з самого ранку сплошні сирени. Ну, ми вже привикші до цього. Будемо дуже надіятися, що все буде добре. Сьогодні в моєму рецепті заплановані сирники. Тому, якщо все буде добре, зніму цей рецептик і, будь ласка, заходьте, дивіться, діліться своїми рецептами, пишіть обов'язково відгуки, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всіх приглашаю, всього всім доброго, мирного неба, здоров'я і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока. Сирники. Беремо одне яйце, цукор 2-3 столових ложки. Змішуємо. В змішаний цукор з яйцем я поклала творог. Творог у мене з родзинками 500 грам. Тепер я ще сюди добавлю ванільного цукра, кориці, розпушувача і десь приблизно 4 столових ложки муки. І все гарненько це вимісю. Все подобавляла і ще добавлю олії. Приблизно десь 3 столових ложки. І все, вимішую. Ось таке тісто у нас вийшло. Розділимо цей комок на три часті. Ось так я поділила на три часті. Одну часть розкатала в ковбаску і поділила вже на порції. 7 сирничків у мене з однієї частини виходить. Розігріваємо сковородку і трішечки олії наливаємо. Перші сирнички вже сформовані. Кожну частинку ми вмочуємо у муку і формуємо сирничок. Жаримо на розігрітій сковородці.
Перевертаємо і нехай смажиться на другій стороні. Сирники готові. Всім смачного! Заходьте на мій канал. Всім всегда рада. Пока-пока, до нових зустрічей!